Дівчата, привіт! У мене тут трохи експерименти повним ходом, тому вирішила чуть-чуть до вас підключитися, тому що паралельно ще коротенькі ролики знімаю для Інстаграм, тому буду трохи тут, трохи там. Хотіла вам показати процес нарощування. Зараз я нарощую на верхні форми і, можливо, трошечки вам покажу, як я підбираю форму. Отже, верхня форма, вона має бути продовженням. Ця мені трошечки замаленька, треба буде ще шукати. Можливо, вона краще сяде на цей пальчик. Зараз, зараз. Трохи на камеру важко це робити. Отут вона мені більше подобається. І з цієї сторони, в принципі, також закриває все, що мені потрібно. Отже, беру форму. В мене ось такий гель від Luna. Дуже прикольний, з такими гарними блискітками. Бачите, я вже на цих два пальчика їх нанесла. І моє завдання зараз рівномірно розподілити гель по всій формі. Пам'ятайте, що я працюю через телефон, через камеру, тому щось може бути не дуже добре і не дуже ідеально, але тим не менш. Тобто я носиком пензлика акуратно собі форму повертаю, стараюся розподілити гель по всій площині форми. Тобто я її не, я вам зараз в кінці, коли я наповню її, я покажу, наскільки я її заповнила. Тобто я вимальовую, тобто повторюю саму, е, сам шаблон форми, бачите? І до самого кінця я не заповнюю. Тут ніби матеріал сходить на ні. Зараз ще трошечки дотягну кінчик. Кінчик мені хочеться додати трохи більше. Я прям вирішила наростити такі самі-самі, самі, що є довгі. І зараз ми з вами будемо садити її на нігтика. У мене немає тут ліхтарика, тому я це роблю без нього.
Бачите, я не штовхаю її до самої кутикули, тому що е, це така моя зона безпеки. Якщо десь щось мені зальється, то буде легше випиляти. Так, я продивляюся з кожного боку, як воно виглядає. В принципі, дожимаю все, що я хотіла би дожати. І запихаю в лампу буквально на пару секунд, на чотири-п'ять секунд. Потім витягую, воно вже трошечки за, е, схватилося. І я хочу розтягнути ось цей матеріал. Бачите, він вже так достатньо за п'ять, воно трохи недобре фокусується. За декілька секунд воно так добре взялося. Можна навіть менше, можна дві-три секундочки. Мені головне відтягнути матеріал, щоб тут була менша сходиночка. Трошки мені тут не стає, вроді би. Може, я ще його, так як він свіжий, я його зараз ще трохи дожму. Мені головне, щоб точки росту були заповнені матеріалом. І це ж саме з другого боку. І тепер ставлю на хвилинку в лампу. Гель такий прикольний, дуже красиво виглядає. Я собі задумала один дизайн. Сподіваюся, що він в мене вийде, але найголовніше це те, щоб добре вийшло нарощування. Я купила собі набір форм, бачите, тут в одній упаковці, зараз, зараз я, бо я тут одною рукою все стараюся вам показати. В одній упаковці знаходяться декілька видів форм. Якщо вам буде цікаво, то ось такої марки я взяла собі. Буду, ну, зараз вперше я пробую, тому що в мене є е, кожен сет інша форма. А тут я вирішила взяти в одному сеті всі форми. Так, зручно. І я зараз працюю ось цими. Такі вони витончені, красиві, дуже красива форма. Якщо все вийде, то я думаю, що буде дуже-дуже гарно. Зараз мені треба буде підібрати ще на середній і на мізинчик. Будемо з вами разом підбирати. Я думаю, що це таке буде для вас також е, пізнавальне відео. Тут у нас п'ятірочка. П'ятірочка, напевно, буде, хоча Зараз ми її збоку глянемо. Напевно, четвірку треба брати. Вона не сідає. Значить, ми будемо... Чекайте, тут... А, це... А що це у нас? Дев'ятка. Значить, мені треба вісімку візьмемо. Так, вісімка трошечки ширша, і вона мені більше подобається, як сідає. Навіть якщо я її дам трохи ближче сюди до кутикули, вона закриває все, що мені потрібно. І знову ми з вами е, повторюємо весь процес. Як ви бачите, набираю. Гель, до речі, дуже легко. Бачите, він не тягнеться за кісточкою, як інші гелі. Набрала скільки треба, і не треба витирати пензлика до баночки, щоб забрати краплинку, щоб не тягнулося за пензликом. Це дуже-дуже зручно. Подобається. Я взяла ще собі рожевий і, і такий він айворі, якийсь такий кремово-пастельний, дуже красивий. Десь при нагоді також вам покажу. Дивіться, як, як сам гель набирається. Тобто я потонув пензлик і він відірвався, забрала собі з матеріалом і нічого лишнього не залишилося на пензлику. Це дуже, дуже прикольно. Ви питали, як мені матеріали Луна, я зараз їх пробую і, ну, що я можу сказати? Поки що я задоволена, гарні матеріали. Тут, пам'ятаєте, не заповнюємо повністю і старайтеся робити відступ від самого, самої кутикули, тому що вам туди буде матеріал забиватися сто відсотків, тим більше, якщо ви ще не дуже досвідчений майстер і не вмієте, зараз я сфокусую, не вмієте працювати з верхніми формами, тоді можна ще, але я це десь вам покажу, як воно працює, можна ще з м- додатковою просушкою. Тобто ви спочатку накладаєте матеріал, який ай-яй-яй, тікає, тікає, тікає. А, ні, ні. І так теж буває. Зараз витираю. Забруднила трошки рукавичку. Мені тут через ті форми фокус тікає, і ви не бачите, що я роблю. Отже, е, та, ви можете ще робити з Тобто нанесли сам матеріал, бажано отут, де вільний край, і легенько просушили його в лампі. Він у вас уже зафіксувався. Так, я не знаю, чи вам тут видно, чи ні. Він зафіксувався, і ви м- докладаєте потім той матеріал, який ви будете садити, е, власне, на ніготь. А вільний край, він уже у вас висох. Тут постараюся трошечки припідняти форму. Поки буду витирати, то можу собі нашкодити, але я мушу прослідкувати, щоб мені всюди пасувало. Так, на декілька секунд, пам'ятаємо, забираємо. Якщо воно ще не схватилося, то я собі постараюся розтягнути. Так, щоб в мене тут сходиночки не було. Ну, якщо вона вже буде, то її потім легше випиляти фрезою, аніж коли воно все затече і засохне в лампі, ви не зможете, ну, не побачили, особливо це коли на дуже-дуже короткі нігті. Як ви могли бачити, у мене трошечки довжина на нігтях є. Е, і це також дозволяє е, з тим зазором матеріал не тікає під нігтик, тобто не, не тікає на шкіру. І мені ще треба буде одну форму на середній пальчик. Що це у нас п'ятірочка? П'ятірочка. Ну, ми попробуємо п'ятірку. Замаленька. Замаленька, ця завелика. Тут дуже важливо, щоб ви знайшли правильний розмір. Тому що е, буде замала форма. Тут, напевно, вам також цікаво, як я форму шукаю. Буде замала форма, вона не сяде. Ну, ви її там можете затискати, але то, що ви її там будете тиснути на пальчик, вона якраз буде видавлювати сам матеріал із тих місць, в які він, в яких він вам необхідний. Тому це дуже важливо. Так, а ну тут у мене є трієчка. А що мені трієчка скаже? Завелика трошки. Хоча Може, ми трійку тут дамо. Ні, вона по ширині мені заширока. Трієчка, трієчка, зараз. <clears throat> Штатив. Четвірка. Ось четвірочка. Бачите, іде продовження нігтика, паралель. І з цієї сторони могла би бути більше трохи. Чи може я забагато на цю сторону завалила її? Так, я думаю, що ця форма мені підходить. І, знову ж таки, заповнюємо її гелем. Але пам'ятайте, тут я пензликом не давлю зовсім. Я його торкнулася до форми, він, в принципі, моментально прилипає до самої форми. І я вже пензликом, пензликом, кінчиком стараюся розподілити цей матеріал по всій площині, або не по всій площині, якщо ви хочете коротше. Тобто там вже ви самі собі від, е, визначаєте довжину. Але також стараюся заповнити боки, щоб тут у мене теж був всюди матеріал. Головне його там не навалювати багато, тому що коли ми будемо е, е, притискати саму форму до нігтика, гель буде також видавлюватися звідси і буде повзти на вільний край. Це теж слід пам'ятати. Ну і біля кутикули, в принципі, мене влаштовує. Форму ми забираємо, щоб в мене був, було місце. Бачите, скільки матеріалу. Тобто матеріалу зовсім небагато. Так, тут мені пальчик треба повитирати, бо він засохне в лампі. Трохи стерла, поки, поки робила зайві рухи. Ну, бачите, як ви можете бачити, не все і не завжди йде дуже гладко, не йде так, як би нам хотілося, але тим не менш все можливо. І зараз я з вами давлю, але знову ж таки, я не тисну дуже-дуже сильно. Мені цей натиск не потрібен. Я Дивлюся збоку, так, щоб паралель заповнювалася. Це ж саме роблю з іншої сторони. Відцентровую, форма дуже гарно сідає. Отут, бачите, трошечки потекло, поки по-свіжому. Так як гель дуже піддатливий, його можна дуже легко забрати з цього місця. Забираю те, що потрапило на шкіру. Все, що я можу забрати, поки гель сирий, я цим користаюся. Тому що потім буде дуже багато брудного опилу. Ну, поки подобається, на декілька секундочок в лампу достаю і, якщо мені ще вдасться тут це все забрати, забираю. І ручку в лампу. Ось така буде для вас міні-версія, <laughs> та, можливо, навіть і достатньо для того, щоб зрозуміти, як нарощувати на верхні форми, щоб не затікав матеріал під кутикулу. Знову ж таки, не агресивний натиск зверху, це дуже важливо. Матеріалу ми даємо небагато. Це також дуже важливо. Не навалюйте дуже багато матеріалу в форму, тому що будь-яке перебільшення матеріалу, воно потім буде виповзати з кожного боку, з бокових сторін, на торці, знизу, всюди, де тільки можна, він буде виходити на волю. Вибираємо правильну форму до нігтика, тобто форма, вона має завжди у вас бути трошечки більша, ніж ваш ніготь. Не геть велика, але чуть-чуть більша, щоб матеріал добре сів, тому що якщо вона буде менша, у вас е, стресові місця, вони будуть не заповнені так, як потрібно. І ось такі нігтики у нас получилися. Зараз буду знімати форму, але мені треба коротенько переключитися, бо мені треба для короткого ролика відзняти кадр. І, можливо, я ще до вас повернуся. Сподіваюся, це відео було для вас корисним. Е, тому скоро почуємось.